Вітаю всіх! І ми зараз з вами подивимося, що неочікувано до вас прийде. Це щось таке, що вже у вас на порозі, але ви ще про нього не знаєте. І так, що неочікуване до вас прийде? Вау! І це зірка. І це говорить про те, що тут або виконається ваше якесь бажання, або ви отримаєте успіх, на який навіть не розраховуєте, або ви тут можете поєднатися із своєю божественною родиною. Я маю на увазі саме те, що ви отримаєте з нею зв'язок. Вони з вами вийдуть на контакт, вони будуть з вами говорити, вони будуть передавати вам якісь повідомлення. А в цілому я хочу сказати, що це ця карта, яка говорить про те, що дійсно те, що ви на те, що ви надіялись, на те, що ви дуже довго чекали, це або ваше бажання, або якісь ваші дії, в які ви вкладувалися певний період вашого часу і не очікували, що результат буде так швидко. Так це говорить про те, що саме ви отримаєте той результат, і він для вас дійсно стане зірковим. Він для вас дійсно стане бажаним і принесе вам дуже багато нових можливостей, відкриє перед вами нові якісь дороги і відкриє перед вами якісь нові двері. Так, це перемога. Перемога. Перемога, яка взагалі з'явиться у вашому житті і принесе вам кучу-кучу позитивних емоцій. Тобто те, що до вас прийде, ви дійсно на це чекали, ви дійсно цього хотіли, але не думали, що це буде так швидко і що це буде так неочікувано. І, можливо, тут для когось буде, скажімо так, зовсім не так, як ви це собі уявляли. Це буде зовсім не так, як ви це собі уявляли. Так, це буде якось по-іншому. По-іншому. Зовсім по-іншому буде. Ага, добре, дивіться, це говорить про те, що ви думали про те, що якщо ви щось отримаєте, чи це пропозиція нова, чи це якась ваша дія, яку вам захочеться зробити. <clears throat> Тобто ви колись, можливо, боялися це робити, то, знаєте, то вами володів